Допомогти?
Ні, я сама. Так. У мене тут, ну скажімо, меню, і я ж хотіла набрати вагу, так? Ну, і я планую записатись в зал там, ну і треба ж мені вуглеводів, ну, типа, не сидіть.
Угу. Угу. Так, окей, трошки ближче роздивимося це все. Так, що у нас тут із білком?
Ну, я думаю, що, наприклад, тут і молочко я брала, і м'ясо, і овочі, ну, і там дещо, щоб було, щоб от для душі.
Угу.
<laughs>
Для душі, добре. Оскільки ціль стоїть така, що потрібно нам набрати вагу, дійсно нам треба профіцит калорій. Тобто ми їмо свою норму, так?
Угу.
І дещо більше, там 5, 10, 15%, кому скільки. Залежить від того, яка у нас активність і стресові ситуації, да, в які ми впадаємо. Давайте розкладемо тоді по категоріям. Одразу вкидається в очі це десерти наші, наприклад, цукерочки, так? Вони натуральні, натуральна пастила, так, але ж ми знаємо, що так, можемо подивитися тут без доданого цукру, без барвників, все класно.
Це натуральні.
Все одно дивимося на склад, скільки вуглеводів, багато, на 100 грам, практично так, як в каші, так? Тобто це класно, можна іноді собі дозволяти як альтернативу для того, щоб було задоволення від життя. А тобі можна, в принципі, як десерт брати його, але тільки як десерт.
Скільки десертів мені можна на день, наприклад?
Якщо так, ну, глобально рахувати, я ну, грубо кажучи, на пальцях, да, даю до двох прийомів будь-яких десертик, але в пріоритеті вибирати цільний десерт, тобто, наприклад, якийсь фрукт чи ягоди.
А фрукти також десерт.
Так, фрукт – це десерт.
Там много сахара.
Фруктів я тут якраз таки не бачу, і це дуже великий мінус, тому що фрукти – це класне джерело клітковини, води і вітамінів, і їх би, звісно...
У мене були яблука, але я їх виклала, тому що не вміщалась мені по коштам.
Угу.
Я взяла Кока-Колу.
Да, тобто фрукти класно. Оце іноді можна, але надати перевагу цільному класному нерафінованому продукту.
В суботу на вечір як бальзамчик чарочку.
Прийому.
<laughs> Для душі.
Це можливо для душі, можливо. Так, це може бути. Набирати вагу на цьому можна, але не якісно, тому що там занадто мало нутрієнтів для того, щоб утворились класні м'язи і інші речовини потрібні для класної ваги. Так?
Так що можна.
Можна, це як десерт можна собі дозволити.
А у мене ще є, до речі, от тут, ну, мені здається, що воно тут пише 0,2%, так, жирності, я розумію, але воно як десерт.
Жирності, так. Це замасковано під здоровий, під healthy продукт, оскільки це сир, це ж білок, всі діла.
Ну і 0,2% там пише.
Низька жирність не завжди грає роль в таких продуктах на користь, так? Чому? Жири – це той нутрієнт, який стримує надмірний цей скачок цукру в крові. Він повинен, тобто інсулін має бути, підніматися на кожен прийом їжі, це нормально, це фактор росту. Але жир дає довшу ситість Дає плавне підростання цього рівня цукру в крові і потім плавне його спадання, а не таке різке, ми знов поїли, знов хочемо їсти, калорій наїли, ніякого задоволення не отримали, і організм нічого не отримав.
А что с салом?
З салом?
Да, сало.
Сало – це жири. Якщо немає перебору по солі, там, це джерело насиченого жиру, яке може бути в раціоні там, до 30%, наприклад.
Мгм.
Там.
Я слышал просто, что сало там свежее, этот вообще такой ППшный продукт, он на 99% усваивается всем нашим организмом.
Ні, там ще дієта якась є на салі там.
Вообще классная, наверное, диета.
<laughs> Сало п'ють цілий день.
Тому що, ну, по-перше, це насичений жир, його дійсно треба дозувати в раціоні, тому що він створює навантаження нашій системи, особливо на судини, так, якщо перебір по жирам.
Мгм. Мгм.
Це класно, зелень обов'язково споживати кожного дня в раціоні, старатися і не боятися зелені навіть взимку, тому що в першу чергу рослини вирощують вітамінчики для себе.
Мгм.
А виробники зазвичай вони, скажімо, стараються дотримуватися тих хімічних норм, які не шкодитимуть людям. Тому ті люди, які кажуть, що нас зелень і овочі взимку вбивають, вони мракобіси. Який тут нюанс? Картоплю класно їсти холодну. Чому? Тому що коли ми її відварюємо, наприклад, чи запікаємо і остужаємо її, в ній утворюється резистентний крохмаль, який дуже сильно люблять наша бактеріальна флора. Вона має здатність класно розвиватися і оздоровлювати нас зсередини. Так? Коли ми підігріваємо картоплю, знов цей крохмаль стає звичайним, нерезистентним і, в принципі, перетворюється на звичайний вуглевод. Тут склад кращий, у Віталіка в 11 грамів протеїну на 100 грам, тут 12,5, вже краще. Тобто білка ми трошки більше наберемо, тут п'ятірочка. Але, знову-таки, я не побачила круп, і це погано, тому що крупа якісна, це прям...
То краще замінити макарони якоюсь крупою.
В додачу до цього всього взяти ще якесь класне джерело, одну-дві крупи. М'ясо, без нього ніяк, тому що для того, щоб ми нарощували якісну м'язову масу, так, а ми ж не хочемо просто жир набрати, ми хочемо, щоб м'язи росли, нам потрібен якісне джерело білка. Доступно, висока кількість білка, низька жирність, нам дуже класно підходить, багато варіацій, мені це м'ясо не надоїдає. Тобто його можна їсти щодня. Наприклад, є рекомендації ВОЗ по червоному м'ясу, так? По курці проблем взагалі немає, можемо собі споживати якісно і будемо мати гарне джерело білка. Приготувати правильно буде так само ж соковито і смачно. Це п'ятірочка, молодець, все правильно взяла. Плюс це можна скомбінувати з різними продуктами, які у нас вже є тут, і вже на десерт тобі взяти це. За м'яско молодець. Молоко. Багато хейту, молоко не люблять і молоко забороняють багатьом, але в цілому продукт хороший, джерело кальцію, джерело жиру, білка можемо залишати в комбінації з будь-якими продуктами. Є досить популярний міф про те, що молоком не можна запивати якісь продукти, тому що йде, скажімо, конфлікт між мінералами. Наприклад, запиваєш м'ясо молоком, наприклад, чи там будь-який інший продукт, він не засвоюється залізо.
Мгм. Селедку маринованную.
Огурцы соленые.
Скажу по собі, проводила нещодавно цей експеримент,
Ти екстремал.
Не, ну конфликт интересов.
запивала бутерброд. Да, запивала бутерброд з оселедця і огірка кефіром, і нічого зі мною не сталося, все було прекрасно. Після пельменів я себе почувала гірше.
Так ты знаешь толк в упрощениях.
Толк, сир, да. Сир – джерело насиченого жиру, нам допомагає стимулювати наш жовчний міхур, теж хороший, залишаємо його тут. На сніданки, на обіди, на вечері, немає різниці коли. Він класно буде нам допомагати в травленні і в виділенні нашої жовчі. Далі побачила тут м'яско тунця, так, ну рибу, грубо кажучи, так. Хороший продукт, дивимося на склад обов'язково так само. Тунець шматочками, вода, сіль. Клас на сніданочки або до якогось гарнірчику. Залишаємо у власному соку, тим більше не обтяжений якоюсь іншою олією. Так? Клас залишаємо і, наприклад, замість тих же крабових паличок ми беремо кусочок м'яска, якось його обробляємо, можемо фрикадельки приготувати, можемо відбивнушку зробити.
Ти сам знав, що там є, так?
Да, тому що ми бачимо тут перед нами кусок м'яса, цільного, гарного, без зайвого жиру. А тут у нас купа різних...
А тут намальований краб.
А тут намальований краб, але краб тут не пише. Тут пише купа різних компонентів, які ми не знаємо насправді, як виглядають.
Тут написано с мясом натурального краба, значит, тут где-то он есть.
Давайте подивимось, де воно у нас тут. Можливо, десь в кінці.
Там 3%. Вот, мясо краба 4%. Ну, он же ж там есть. Он рядом лежал.
Да, точно, лежав поруч, то це 100%.
Я поняла. Це ми сюди сьогодні. Ще у нас йогурти, і я собі взяла до яєць, так, до салатів.
Так, що ми ще не розібрали? Олійка. Класно. Олія — це добре. Дивимося, яка у нас тут соняшникова, оливкова. Так? Вона у нас, не бачу, чи рафінована. Рафінована олія, чому вона рафінується? Для того, щоб ми могли на ній смажити, вона не горіла при нагріванні.
Угу. Ну, очищенная типа, да?
Вона оброблена таким чином, що точка кипіння у неї вища, ніж в звичайної необробленої олії.
Угу.
В цілому не паримося так сильно на олії, тому що ми її використовуємо мало в раціоні, тому що жири ми жуємо. Краще вибрати жувальні жири. Той же самий, наприклад, насичений жир у вигляді сиру, чи горішки і щось таке інше, чи авокадо. Це вже буде більш якісний жир.
Не додавати, так?
Так. Це можна споживати, в принципі, ну, можна, в принципі, і кожного дня, як десертик з чимось смачненьким, наприклад, там, з тостиком, теж можна як доповнення до основного якісного раціону. Ми це залишаємо. Ну, це хороший продукт, як і в принципі ці, але більш до десерту. Тобто ми його взагалі окремо відставимо, ми його залишаємо в раціоні і можемо навіть сюди перемістити цей сирок. Це такий собі більш покращена версія десерту.
Перехідний.
Да, покращена версія десерту. Чого мені не вистачало, дуже багато чого мені не вистачило. Віталік спортсмен з досвідом, у нього корзина була більш збалансована в цьому плані. Тому я, тим більше, що набір ваги я очікувала, тут дуже великий пакет.
Ну, я взяла цукри, <laughs> ну, я тобто там на десерти.
Да, те, Те, на чому набирають вагу фактично, але не якісну вагу.
Так, я думала, що воно.
Ти ж не хочеш жир, правильно? Ти хочеш м'яз. Тим більше ти збираєшся працювати в залі. Для того тобі потрібні якісні вуглеводи цільні, гарний білок.
Так.
І тут ще зауваження по жиру, є жири насичені у достатній кількості, але зовсім немає ненасичених жирів. Тут трошки тої оливкової олії, ну це маловато. Треба подумати про джерело ненасичених жирів.
Що це може бути?
Це можуть бути горіхи, це можуть бути оливки, це може бути маслина, авокадо, це може бути лосось, ну чи якась жирна якась риба, навіть та ж сама скумбрія, оселедець взагалі ідеально.
Тобто нам треба білки, ненасичені жири і трошки вуглеводів.
Да. В цілому тут уже така трієчка по раціону. Набрати вагу ти на таких продуктах зможеш, але якість здоров'я і якість, власне, самого тіла буде під питанням. Ну що, саме час підготувати відповідно до ваших цілей збалансовані раціони. Тоді зробите за ними закупи, ми прийдемо наступного разу, щось смачненьке разом приготуємо. Угу.
Окей.